Окрім режиму F B V A, буває ще, ще режим F B V B, але він дуже рідко використовується в Б П Л А. Їх відмінність ми вам розповімо потім. Режими управління польоту. Режим авто. Літак працює повністю автономно, в автопілот заліт маршрут місії, він сам відслідковує своє положення та визначає висоту, курс та швидкість за допомогою джі пі ес або інерційної системи зчислення шляху, керує висотою, поворотами, швидкістю згідно завданої місії. Режим F B V A. Пілот керує, автопілот стабілізує політ, оберти двигуна в ручному режимі, є програмне налаштування обмеження крену, тангажу та обертів двигуна. Руль повороту використовується як в ручному режимі для керування на землі, так і для автоматичного утримання заданого курсу в польоті. Літак автоматично підтримує крен і тангаж. При горизонтальному положенні руля висоти літак сам висоту не, не тримає. Висота керується обертами двигуна вручну. Режим F B V B. Пілот керує, автопілот стабілізує політ, оберти двигуна в автоматичному режимі для підтримки заданої висоти. Є програмне налаштування обмеження крену, тангажу та обертів двигуна. Руль повороту використовується як в ручному режимі на землі, так і для автоматичного утримання заданого курсу в польоті. Літак автоматично підтримує крен, тангаж та висоту. За допомогою обертів двигуна висота задається рулем висоти вручну. При горизонтальному положенні руля висоти літак сам тримає висоту, висота утримується обертами двигуна автоматично. Ручний режим за усім слідкує пілот. Це самий важкий режим і його використовувати тільки в аварійній ситуації, коли все інше не працює. Інші стіки пультів використовуються для керування обладнанням Б П Л А. Це може бути відео, фото, апаратура, апаратура посадкових огнів, системами скиду, телеметрії та інше. В нашому навчанні ми будемо використовувати авіасимулятор Aerosim R C. Симулятор навчить вас керувати літаком в ручному режимі. В житті таких випадків майже не буде, особливо якщо ви будете утримувати комплекс у належному стані та використовувати його в належних умовах. Насправді найчастіше буде використовуватись напівавтоматичний режим F B V A, який буде стабілізувати літак у повітрі. Але все одно він також потребує концентрації вашої уваги, він не зможе виправити ваші грубі помилки. Всі помилки по діям і прийняттю рішень цілком лягають на екіпаж, особливо на командира. Вилітати мимо смуги з боку пілоту не можна.
В симуляторі запуск двигуна при зльоті виконується опусканням стіка обертів вниз на повну, а потім додаванням обертів. В інших вправах набором необхідних відсотків обертів. Зона польоту літака в симуляторі обмежена злітною смугою з боку пілота. За неї залітати не можна. В симуляторі більшість складних завдань – це аварійні ситуації, як зупинка двигуна, некомфортний вітер тощо. Намагайтесь уникати таких ситуацій в житті, але завжди бути готові до них. В житті кожен Б П Л А буде, буде мати свої особливості керування. Ви будете по-різному відчувати їх через пульт керування. Те, як ви зможете керувати тренувальним літаком в симуляторі, не означає, що так можна буде керувати і будь-яким іншим літаком. У кожного літака свої властивості, свої обмеження, свої характеристики, тому так не вийде. Задача цього симулятора не навчити вас літати на якійсь конкретній моделі, а привчити вас взагалі правильно думати в різних ситуаціях пілотування та реагувати на дії і поведінку літака в різних умовах, з різних ракурсів, та відпрацювати моторику рук так, щоб вміти працювати з пультом напомацки, дивлячись тільки на літак. Звук в симуляторі не обов'язковий, хоч і допомагає відчувати оберти двигуна, а через них і швидкість. Але в реаліях звук ви частіше за все не будете чути, тому звикайте працювати і без нього. Після симулятора доволі важко звикати керувати стіком обертів, не дивлячись на нього і не чуючи двигуна літака.